Ерік Сігал. Біографія. Творчість видатного американського митця Еріка Сігала належить водночас до літератури та кіно. Його книжки неодноразово посідали перші місця в престижних рейтингах. А фільми, зняті за сценаріями Сігала, відзначені такими нагородами, як «Оскар» і «Золотий глобус». Ще за життя письменника його твори були перекладені більш ніж тридцятьма мовами світу. Майже всі твори Сігала екранізовано, причому переважно за його власними сценаріями. Шлях Еріка Сігала в літературу через кіно. Приблизно така доля в одного з найвідоміших творів другої половини ХХ століття роману Еріка Сігала «Історія кохання». Сігал написав роман у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, але він не викликав особливого інтересу. Видавець порадив автору переробити текст на сценарій, і вже наступного року на екрани світу вийшов кінофільм «Історія кохання». Картина стала абсолютним лідером прокату тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і залишилася для сучасників і наступних поколінь культовим фільмом, універсальною історією Love Story. Після успіху у кінофільмі «Історія кохання» авторові запропонували знову переробити сценарій на книжку. І вже цього разу на неї очікувала слава. Ерік Сігал – викладач, письменник і сценарист. Ерік Сігал народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в місті Нью-Йорку. Навчався в Гарвардському університеті, де вивчав класичну літературу. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року захистив дисертацію. Потім працював викладачем давньогрецької та давньоримської літератури в найвідоміших американських університетах – Гарварді, Єлі та Прінстоні. Перша опублікована книжка Сігала була науковою. Наприкінці шістдесятих років Сігал пробує себе як сценарист. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він написав для всесвітньо відомої групи «Бітлз» сценарій анімаційного фільму «Жовта субмарина» «Yellow Submarine». Мультфільм мав надзвичайний успіх, а Ерік Сігал став справжньою зіркою. В одному з інтерв'ю Сігал розказував, що діти почали дивитися на нього, відкривши рота, а по вихідних до його будинку в університетському містечку приходили люди й заглядали у вікна, за якими було написано легендарний сценарій. З моменту виходу свого першого бестселера Сігал опублікував ще шість книжок, кожна з яких також стала популярною. До трьох із них він написав кіносценарії. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році виходить продовження історії кохання, твір Оліверова історія. Але вона не стала такою популярною і успішною, як історія кохання. Провідні теми творів Еріка Сігала.
Творчість Еріка Вольфа Сігала не обмежується лише однією темою чи напрямом. Його твори балансують між двома провідними темами – університетським чи науковим життям, а також історіями кохання і родинного життя. Виявляючи авторську цікавість до особистого життя, письменник розуміє, що людину неможливо зобразити як цілісну особистість з її радощами і печалями без поєднання різних аспектів. Людина як особа, що мислить і відчуває, формується і змінюється не лише під впливом суто внутрішнього світу, а й через контакти з оточенням, де співпраця та співіснування з іншими відіграють неабияке значення. Тому, читаючи твори Еріка Вольфа Сігала, ми можемо знайти в них різноманітні сюжети та сюжетні лінії, де головними героями є яскраві та незабутні персонажі, а сюжети запам'ятовуються на довгі роки. Ерік Сігал і спорт. Справжньою пристрастю Еріка Сігала був спорт. Молодий вчений прославився ще й як завзятий марафонець. Після науки біг був для юнака на першому місці. двадцять років він брав участь у престижному бостонському марафоні, вигадавши навіть свій особливий стиль бігу. Ерік Сігал також увійшов в історію спорту як коментатор Олімпійських ігор і автор фільмів і статей про спорт. Останні роки життя Сігала. Попри велику популярність у читачів, Еріку Сігалу так і не вдалося завоювати позитивні відгуки у критиків. Його твори вважали несерйозною, масовою літературою. Та письменник сприймав це по-філософськи. Він вважав, що саме його слава не дає критикам можливості гідно оцінити твір. В одному зі своїх інтерв'ю Сігал заявив: «Чи шкодую я, що написав історію одного кохання? Маячня. Я дуже радий, що це зробив». Останні роки життя письменника були затьмарені тривалою хворобою. дві тисячі десятого року Ерік Сігал помер і був похований у місті Лондоні. Дякую, що слухали, а ще більше буду вдячна, якщо залишите коментар під відео. Ну і звісно, якщо ще не підписалися, то зробіть це, бо тільки коли зростає кількість підписників, я розумію, що моя робота є важливою.